З вами Real Vlad, сьогодні грати матч другого туру групового етапу Ліги Європи проти мадридського Атлетіко. Розпочинаємо цей дуже важливий матч. Що означає тренувальний матч, цікаво. Ну, потім якось подивимось, можливо, тренування. Отже, читаю склад мадридської команди. На воротах Серхіо Асенсіо, оскільки Тібо, він стоїть, бо, бо бельгійський Тібо Куртуа перейшов в Челсі, вернувся, оскільки. Е, захист Годін, Діас, Джон Фран, Філіппе. Опорник Маріо Суарес, центральний Коке і правий та лівий Хосе Соса та Давід Вілля. Атаку, атакувальний півзахисник Арда Туран та центральний нападник Маріо Мандзюкіч Ес, гравець Мюнхенської Баварії. Розпочинаємо цей дуже важливий матч. Вісенте Кальдерон, гарний стадіон, мені подобається. Склад, ну, е, рейтинг гравців тут в команд навіть такий же самий, можливо, навіть нас сильніший. Розпочинаємо цей матч. Розпочав його гравці мадридського Атлетико. Перехоплення. Стрініч. Коноплянка. Треба завдавати удар, оскільки зараз лише мадридському Атлетико повезе тактика володіння м'ячем, щоб вони не відбирали, не робили помильок, не, не робили ми помилок. Хосе Соса, екс-гравець Металіста, відібрав м'яч. Але капітан команди пішов підкат, а от на користь Атлетико. Вже то рахується як рикошет, або був перший удар по воротам. Бойко ловить м'яч. Вісенте Кальдерон позиційно. Годін відбирає м'яч, не дає вдарити нашим гравцям.
Матеус в своєму стилі пробігає через захист і б'є. Ротань. Коноплянка. Коноплянка тепер в своєму стилі. Коноплянка! Четвертий гол забиває Євген в Лізі Європи. Четвертий гол за два матчі. Боюсь, що його будуть розкупляти сильні гравці. Я боюсь, що його сильні команди топ-клуби будуть розкупляти. Ну, його будуть, звісно. Але не факт, що ми його втримаємо, не факт. В своєму стилі Євген забиває, як завжди. Мадридське Атлетико. Не той вже Атлетико без Фалькао, без Форлана, без Дієго Кости. Тим більше, тим паче без Куртуа. Що ж атакує Атлетико, Атлетико атакує. Небезпечно було. Знову не порозумілися гравці. Федецький. Ботан. Ботан проходить. Зозуля. Зозуля небезпечний удар був. Знову небезпечний удар. Зозуля, Роман Зозуля. Кутовий. Удар якийсь бридкий. Через себе від Драксура. дев'ятнадцять років футболіст. дев'ятнадцять, молодий. Завершення першого тайму ми перемагаємо по один нуль. Все-таки бачимо не такий Атлетико, як я гадав, без лідерів. Матеус хоче в своєму стилі, не виходить, не виходить Матеуса. Це не з Донецького Шахтаря, це свій Дніпропетровський Матеус.
Зараз кричать Атлетико, герої не вмирають, мені так почули. Мені так дійсно почулося. Герої не вмирають, герої не вмирають. Цікаво. Це ж атака Атлетико. Не виходить. Ротань. Мандзюкіч це не дуже під стиль Атлетико, оскільки Дієго Коста він міг сам прориватися в захист. А Мандзюкіч це той, що чекає навісу. Бойко. Рятує нашу команду від нічиї. Зараз буде небезпечний кутовий, оскільки Мандзюкіч це, не знаю, дуже добре він грає на кутових. І якраз хто забиває? Хто це? Арда Туран. Арда Туран забиває гол. Небажаний гол. Потрібно відіграватися тепер. Коноплянка не виходить на удар. Хосе Соса проходить Стрініча. Мандзюкіч. Знову Хосе Соса. Мандзюкі, Мандзюкіч. Мандзюк. А, офсайд там був, офсайд. Коноплянка не міг обійти Хосе Сосу. Небезпечний удар від Мандзюкіча. Такий потужний удар, але на, але на щастя мимо. Дивлячись на обставини, наступні два матчі ми повинні перемагати. Все ще час ось цей виграти. Ну, хто це? Хто це забив? Зозуля. Роман Зозуля забиває гол. два один. два один. Вміє Зозуля забивати в потрібний момент голи. Був спочатку удар від Коноплянки. В стилі Матеуса, звісно, як бачимо тут тільки. Але вратар добив і Зозуля добив гол.
Це буде, скоріше за все, вільний удар, але гравець Філіппе. Ну, кутовий удар. Треба протримати Дніпропетровському Дніпру. Витримали ми атаки Атлетіко Мадрид. Невдало, знову невдало. Ботанг, Ботанг не забирає м'яч. Знову невдало б'є Мандзюкіч. Ось удари сім вісім на користь Дніпра, але все одно це не могли, ми могли вже забрати сім голів, як покаже статистика. І аут на користь Дніпра. Зуля, вміє він бити, вміє він бити. Хай свистить суддя. Так, свистить суддя, перемагає Дніпро, мадридський Атлетико з рахунком два один ми перемогли. Атлетико вдома поступився. Був середній такий рівний був матч. Добре, володіння м'ячем, як бачимо, нам помогло. Точні передачі також нам помогли. Найкращим гравцем стає, мабуть, Коноплянка. Зозуля став найкращим гравцем, бо його гол став вирішальним. Дивимося результати других матчів, почнемо з групи А. Лаціо Спартак два один, Трабзонспор Байер один чотири. Бачите, на жаль, я забув зробити трансфер Шурлі в Челсі. І, на жаль, бачите, як Байер зараз ніби грає з Шурлі на такому чудовому рівні. Спартак поступився, російська команда. Інтернаціонале Евіан один нуль. Не знаю, що Евіан що за команда, можливо, французька. Металург Донецьк Вольфсбург один нуль. Нарешті перемог, переміг Донецьк. Атлетіко Дніпро один два, Янг Бойс Спортінг нуль два. Олімпік Динамо Москва один один. Знову російська команда не перемогла. Спа- Спарта Бешикташ нуль один. Ліверпуль Мальорка один нуль. Та Локомотив П С В три один. Зараз росіяни перемогли. Ньюкасл Юнайтед Ганновер дев'яносто шість один один. Мозервел Севілья нуль один. Фулхем Боруссія Мюнхенгладбах два два та Анжі Атлетік два нуль. Олімпік Ліон А З два один, Стяуа Бухарест Квінс Парк Рейнджерс нуль три. Рома ЦСКА один нуль, АЕК Афіни Штутгарт нуль один. Малага Металіст один один, Русенборг Брага нуль два. Наполі Леванте один нуль, Рубін Твенте три два. Фенербахче Стамбул Селтік два нуль та Відеотон Бордо нуль один.
Дивимося. Починаємо з групи А. Поки що на перших місцях займає посідає Лаціо та Байер. Група Б. Металург Донецьк та Віан. Дуже дивно, оскільки вони один раз поступились, там всі так поступилися по одному разу і по одному по одній перемозі. І на щастя, зараз перше місце посідає Металург Донецьк. Група С Дніпро Атлетіко. Група Д Динамо Олімпік Марсель. Гру... Динамо Москва, я мав на увазі. Група І Локомотив Москва Ліверпуль. Група Ф Ганновер дев'яносто шість Ньюкасл Юнайтед. Група G Анжи Фулхем. Група H Олімпік Квінс Парк Рейнджерс. Група І Штутгарт Рома і група J Металіст Малага. Група К Наполі Рубін. Група Л Бордо Фенербахче Стамбул. Так, подивимося зараз, як там Ліга Чемпіонів, Лігушка Чемпіонів наша любима. Наступний матч проти Металурзького Запоріжжя я пропущу, будемо грати матч проти Одеського. А ні, це матч однієї шістнадцятої фіналу, перепрошую, я, звісно, його буду грати, мені треба виграти хоча б якийсь кубок. Подивимося, хто найкращий гравець. Ну, давайте подивимося спочатку таблицю Ліги Чемпіонів. Бачимо, що на перших місцях Шахтар та Челсі і залишаються. Шахтар вже двічі переміг. Група Б, Монпельє, Манчестер Сіті. Бачите, Монпельє. Я казав, що вийде або Манчестер Сіті і Порто, але бачите зараз, а про Монпельє взагалі промовчав, і бачите, зараз Монпельє показує свою гру. Барселона, Тоттенхем, як я і казав, поки що. Ювентус, Галатасарай. Це взагалі важка група. Арсенал, Real Мадрид. Зеніт, Баварія. Однакова кількість, зараз Баварія. Можливо, Баварія і Зеніт зіграли нічию. Манчестер Юнайтед, Боруссія Дортмунд. На жаль, Динамо Київ поки що. Вже бачите, як зіграв Динамо Київ з однією з цих сильних команд і посідає третю сходинку, хоча ще попереду чотири матчі. Група H, П С Ж Андерлехт. Це взагалі також дуже рівна група. І група А. Подивимося рейтинг голів, хто там зараз найкращий. Найкращим це гравець е, лондонського Тоттенхема, забив чотири гола, Адебайор. На другому місці, на других місцях це Подольський, Мата, Паєт, Бельханда, Бельганда, Ібрагімович, Гамейро, Гармаш, Кранчгар, Тайсон, Нурі Сахін, Джованович, Віллер. Далі це вже по одному голу. А, гольові передачі також подивимося. В першому місці, на перших місцях гравці Аро, Арон Леннон, Тоттенхем Хотспур, гравець П С Ж Матюїді, гравець Барселони Хаві та гравець Марібора Меджак. Далі також по одній передачі. Подивимося Лігу Європи. Напевно, на першому місці е, гравець Дніпропетровського Дніпра, наш гравець Євген Коноплянка, чотири гола. На других місцях гравець Олімпіка Марселя Омрані, три гола, Лаціо Сага та гравець Байерського Леверкузена, хоча правильніше Леверкузенського Байера, Рольфес. Далі Дебрайн Руїс, Бербатов, Дженас, Лісандро, Лукас П'язон, Траоре, Павлюченко, далі такі гравці. Рейтинг гольових передач: на першому місці Лукас, гравець Ліверпуля, Тіоте, гравець Ньюкасла, Парк Джі Сунг, гравець Квінс Парк Рейнджерс, Аєв, гравець Олімпіка Марсель, Ледезма, гравець Лаціо, Шюрлі, гравець Байера, Обіння, гравець Московського Локомотива, Дзагоєв, гравець ЦСКА. На дев'ятому сходинку посідає гравець Дніпра Матеус. Більше тут Дніпрян нема. Отже, наступний матч буде за одна шістнадцята Кубка України, я його також буду грати. Так само Real Vlad, на все.